Ну що, наш маркер повністю готовий. Подивіться, пофарбований. Такий, як наче з заводу тільки вийшов. Отакий красавчик получився. Е, що хочу сказати. Дома були фарби, получається, жовта, <clears throat> червона. Це іменно фарби. І була отака ось чорна матова ґрунтовка. Е, от. Е, поспілкувалися, сказали мені, що давай чорним. То жовтий або червоний буде якби. Ну як, буде дуже, скажімо так, виділятися, а чорний якраз і воно, в принципі, дивіться, трошки почухав його без особого, скажімо так, ентузіазму. От, пофарбував і получилось.